З міста Монктон до Ніагари добратися досить легко. Спочатку ми купили квитки на авіалінії Swoop і вже за дві години польоту прилетіли в місто Хамільтон, яке знаходиться посередині між Торонто та самим Niagara Falls. Всього за сто канадських баксів турецька жінка на ім'я Гульнас на своєму автомобілі від Uber завезла нас до готелю Супер вісім. Мотель три зірки на папері, два в житті, нас навіть приємно здивував. Не такі вже й погані номера, сто метрів до усієї двіжухи та рівно п'ятсот метрів до самого водоспаду. Вранці безкоштовний сніданок, та на вечір Кароліна ще й пішла покупатися в готелі. Ціна нам вийшла сімдесят п'ять канадських баксів, що я вважаю досить непоганою ціною. Погодьтеся, ті, хто не був на Ніагарі, більшість бачили фотографії людей на самому водоспаді, проте навіть не знають, що Niagara Falls – це місто майже в сто тисяч населення із непоганою розважальною інфраструктурою. Складається враження, що хотіли там зробити не то Лас-Вегас, не то Діснейленд, а вийшло як вийшло. Люди ходять, фотографуються, розважаються, і все це виглядає справді досить непогано. Місто повне сувенірних магазинів, різних атрактів і того такого цікавого, що просто змушує тебе тратити гроші. Не дійшовши трохи до самого водоспаду, ми зустріли наших друзів з України, сфотографувалися і пішли далі. Водоспад нас не підвів, він і справді красивий і дуже вражає. Я не буду розказувати, скільки літрів, тонн води там щосекунди виливається, бо не впевнений, що саме це вам цікаво. Скажу одразу, що з канадської сторони вигляд на нього в рази краще, ніж зі Штатів. Для порівняння ми вирішили перейти кордон, заплатили один долар, щоб перейти міст, і ще шість баксів, щоб перейти в самі Штати. Якщо у вас немає візи, то навряд чи вам вдасться зробити так само. Це справжній кордон. Справді, з американської сторони все виглядає геть по-іншому. Ви наче бачите той водоспад збоку, близько до води, але повністю його переглянути так і не можна. Американці зробили невеликий міст, який виходить вперед, і там можна дещо більше захопити того водоспаду. Цікаво дивитися за людьми, які в цих целофанових рожевих дощовиках підходять близько і повертаються назад геть мокрі. Мабуть, в цьому справді щось є. Саме містечко Niagara Falls має чудовий вигляд з американської сторони і має вигляд більшого, аніж є насправді. Всього один крок назад, і ми знову повернулися до Канади.
Coca-Cola Light, Coca-Cola normal and Coca-Cola zero.
Там же одразу на набережній є чудовий парк, на якому вихідці з Індії влаштували якусь сієсту, на що ми присіли подивитися. До речі, мало хто знає, але це не один водоспад, а два. А коли ти підходиш ближче до того, що виливається півкругом, то розумієш, що то не дощ падає, а просто моросить вода. Тобто це ніколи не закінчується, просто міняється напрямок в залежності від вітру. Мої дівчата втомилися і пішли додому, а я вирішив все ж таки показати вам, який вигляд має водоспад увечері. Він щоразу підсвічується різними кольорами і було приємно за цим поспостерігати. По дорозі назад я знову пройшов через весь цей двіж, і от тільки вночі він виглядає куди краще і куди привабливіше.
So
В загальному Niagara Falls – це місто, яке однозначно слід відвідати, проте надто довго затримуватись я не впевнений, що потрібно. Один день або й одна ніч цілком достатньо. Це був канал Video Pro Video, професійно про Канаду. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!